Друге дихання зруйнованій часом унікальній церкві святого Юра у Дрогобичі. На її порятунок посольство США виділило 85 тисяч доларів. Вручити грошовий грант у Дрогобич приїхав новопризначений надзвичайний і повноважний посол Джефрі Пайєт.
Щось магічне і неповторне. Саме таке складається враження, коли потрапляєш у церкву святого Юра в Дрогобичі. Стіни розписані іконами повністю знизу до верху, а головне – святиня намолена вже віками, адже церква збудована ще у 15 столітті.
Той іконостас, якщо би взяти просто фрагмент і показати в будь-якому музеї світу, то скаже, це прекрасна різьба загальноєвропейського рівня, не нижче, не вище, розумієте, то це може бути в Парижі, де хочеш, занеси кусок, просто покажи кусочок різьби. І скажеш, це в Дрогобичі іконостас. Ви слухайте, у вас майстери працювали, але це скажуть вони, нам дуже важливо, не ми, а вони.
Не стримує захоплення від побаченого і посол США. Каже, про цю церкву чув ще в Вашингтоні, але тільки зараз переконався, наскільки вона прекрасна.
Visiting to the St. George's Church today and seeing this extraordinary treasure of Ukrainian culture gives me a whole new understanding of how important.
Побачивши на власні очі цю перлину дерев'яного мистецтва, це дає мені інше розуміння багатства української культури.
А тепер ця перлина буде врятована, оскільки посольство США зробило щедрий подарунок – грант на 85 тисяч доларів. Ці кошти підуть на порятунок пам'ятки архітектури, яка нещодавно війшла до спадщини ЮНЕСКО.
Треба пожежну сигналізацію, треба реконструкцію електропостачання, ну і стінопис. Він теж потребує, це дуже копітка, дуже така повільна робота, але і дороговартісна. І ми, власне, в грант заклали ось ці три позиції.
За грантові кошти разом з Україною змагалась не одна країна та, зрештою, не одна українська архітектурна пам'ятка. Однак світового визнання удостоєні лише одиниці.
Ми надзвичайно вдячні, безумовно, посольству Сполучених Штатів за те, що ми стали переможцями серед 149 країн світу. Було відібрано всього-навсього 49 країн-переможців, а в Європі таких 6 країн.
Після реставрації церкву хочуть зробити більш відкритішою для туристів.
Ми хочемо зробити, щоб церква Юра в місті Дрогобичі стала такою візитною карточкою і початком всіх туристичних маршрутів, які будуть робитися в місті Дрогобичі.
Сам посол США запевняє, що в Дрогобичі тепер буде частим гостем. І додає, у вільний від дипломатичної місії час буде детальніше вивчати історію церкви Святого Юра. І разом з тим все більше дізнаватись про українську культуру. Інна Тафійчук, Назар Піх. Новини.